Всім привіт! З вами найкраща в світі школа, і ми підготували для вас переконливе відео стосовно того, що українська писемність річ надзвичайно важлива і особлива.
Адже саме сьогодні, дев'ятого листопада, всі ми вшановуємо той світлий день, коли перший українець взяв до рук перший засіб для письма і вивів свої перші літери. Ми розпочинаємо.
Українська мова належить до старописемних мов. Її писемна традиція налічує близько тисячу років. І хоча цей підручник надто молодший, факт очевидний. Ми розпочали інтелектуальний розвиток ще ой як давно.
Ці два поети, які перетворили українську мову на літературну. Перший – Іван Котляревський, зачинатель, тобто автор ідеї.
А Тарас Шевченко – основоположник. Тобто людина, що, власне, описала всі свої слова і словечка, взяті з народу. Тож сьогодні і їх свято.
А почалося все із преподобного Нестора Літописця ще за часів Київської Русі. Саме цьому великому діячеві спало на думку почати записувати все, що відбувається навколо нього. Такий собі живий журналіст. Так і розпочав він свою повість минулих літ.
Загалом і церква дуже шанує дев'яте листопада. Колись давно у цей день відводили дітей до школи. Таке собі перше вересня, але дев'ятого листопада. А дорогою додому заходили до церкви, ставили свічечку і молилися, аби дитя гарно вчилося. Може, і мені поможе.
Загалом ми маємо бути дуже вдячні Нестору Літописцю, адже він оспівав найвизначніші події князювання Ярослава Мудрого. Ми пізнали красу історії Київської Русі і отримали неоціненний документ підтвердження своєї прадавньої історії.
А перші слова української мови були записані далекого чотириста сорок восьмого року, коли візантійський історик Пріспа Нікійський перебував на сучасній території України і записав два перших слова – мед і страва. Що ж, він мав рацію, мед – це дійсно страва.
Доброго вечора, ми з України.
Тож неспроста ще з давніх часів людину розумну, інтелігентну називали письменною. Це означало, що вона вміла читати і писати. Ех, мені б машину часу зараз, я би була письменна-преписьменна.
Писати гарно, каліграфічно, ще те завдання. Я ним намагаюся володіти ще з першого класу, але поки не дуже. Правда?
Та воно й не дивно, в наш час писати від руки треба не так вже й часто. І з появою нових технологій можна надрукувати все необхідне. Тоді про таке могли собі трошки уявляти все ті ж письменні люди.
На щастя, зараз знову стає модним бути розумним та багато читати. Тож нам всім точно є чим зайняти себе в укритті.
Українська мова жива і дуже активно розвивається. Про це свідчить поява нових слів і значення розширення уже давно відомих слів. А таку мову точно варто вивчати. Якщо що, я за підручником.
Тож в день свята української писемності та мови обіцяємо частіше брати до рук книжки, щоби зростати розумними та кмітливими.
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. Завдяки вам ми можемо розмовляти рідною мовою із гордістю.
Адже ви захищаєте не просто будівлі, людей чи тварин. Ви стоїте на варті великої прадавньої культури, а це священний обов'язок.
Любіть Україну, як сонце любіть, вивчайте її заповіти і слово українське життя пронесіть, адже наша мова то квіти, то щастя у слові, то спів солов'я, і мама тим словом співала.
О місячне сяйво, то мова моя, твоя нині епоха настала, велике і вічне, прадавнє і живе, в століттях описане славно. Вивчайте й надалі слово просте, сміливо, щиро, управно.
Хай Бог захищає нашу мову, писемність та Україну. Адже не просто так колись письмо починалося у монастирях, а школи будували при церквах. Його захищає сам Бог, отже його не знищити.
Звертаємось до всіх, хто вважає себе українцем.
Спілкуйтеся українською мовою.
Вона у нас солов'їна.
Використовуйте рідну мову у побуті.
Розмовляйте державною мовою.
І тоді точно ніхто і ніщо у нас цю державу не відбере.